Hyundai Tucson 2026 та LuAZ 1302 Heritage представляють собою два абсолютно різні підходи до автомобілебудування, що робить їхнє порівняння особливо цікавим для українського ринку. Tucson 2026 є сучасним кросовером із передовими технологіями, стильним дизайном і високим рівнем безпеки. Він оснащений гібридними та бензиновими силовими установками з покращеною паливною ефективністю, а також інтелектуальними системами допомоги водію, що робить поїздки максимально комфортними. Інтер'єр пропонує мультимедійну панель нового покоління, преміальні матеріали та просторий салон, розрахований на сім'ю чи активний відпочинок. LuAZ 1302 Heritage, навпаки, апелює до традицій і ностальгії. Цей автомобіль – сучасна інтерпретація радянського позашляховика LuAZ 1302, який свого часу славився винятковою прохідністю та невибагливістю. Версія Heritage зберігає характерний брутальний зовнішній вигляд і підвищений кліренс, що робить його ідеальним для бездоріжжя та сільських доріг. При цьому виробники додали деякі сучасні рішення, як от поліпшену підвіску, більш надійні гальма та економічніший двигун, щоб авто відповідало сучасним екологічним стандартам і потребам водіїв. На українському ринку Tucson 2026 приваблює тих, хто шукає поєднання інновацій, міського стилю та універсальності. Він підходить для щоденного використання у місті, далеких поїздок та сімейних подорожей, пропонуючи баланс між потужністю і економічністю. LuAZ 1302 Heritage, у свою чергу, сподобається шанувальникам ретро-дизайну та справжнього драйву бездоріжжя. Це вибір для тих, хто цінує автентичність і хоче виділятися серед сучасних авто. Таким чином, Hyundai Tucson 2026 символізує майбутнє з його технологічними інноваціями та комфортом, тоді як LuAZ 1302 Heritage уособлює спадщину і характер українських доріг. Обидві моделі по-своєму привабливі: Tucson підійде для динамічного міського життя, а LuAZ стане надійним супутником у диких мандрівках та умовах, де сучасні кросовери не завжди впораються. Вибір між ними залежить від того, що важливіше водієві – передові технології чи легендарна надійність та неповторний стиль.